І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає стрілок на E двадцять п'ять, карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Так, блоха на Ель-Халлуфі. Ну, це вже... м, Ну, мені здається, суперників в передчутті, що їм буде тут не переливки, так? <laughs> Хоча це не точно. Знаєте як? Е двадцять п'ять він, він комфортно себе відчуває на відкритих таких якихось місцевостях, на Малинівці, на Прохорівці. Ну, на Маглинівці ще можна посперечатися, бо там також така специфічна карта. Хоча, в принципі, так, якщо десь зашкіритися, загніздитися або імбопозішн, імбокущик знайти, то, в принципі, можна перестрілювати без проблем. На Прохорівці то точно, бо я перший раз, коли зустрів Е двадцять п'ять в рандомі, то я його зустрів саме на Прохорівці. І саме на алеї. Як мене намагалися його пересвітити, він всіх, він всіх перестріляв. <laughs> Так, це було просто щось. І я тоді так захотів його, і я тоді, типу ж, як вивели з гри, типу, що не будуть його вже більше. Е, там вже пояснювали мені, ще, я думаю, ще раз пояснять, що я вже точно зрозумів, як там що сталося з виведенням Е двадцять п'ять з гри, <laughs> так, що його начебто більше ніколи не буде, <laughs> а потім він знову з'явився. Його там видавали за цей, так, і наскільки я зрозумів, за якийсь марафон. Перед цим його продавали, потім видавали за марафон, і його там понабирали, їх дуже багато в рандомі стало. Ну це як я зрозумів, це вже експертні експерти знову мені так, щоб я вже зрозумів точно, е, опишуть цю всю ситуацію. Ну і я ж, я, я ж розповідав, чудово та цікаво, як я побачив на Прохорівці, як він всю команду перестріляв, <laughs> то, то я так його захотів, ну думаю, ну хочеться такого піу-піу, знаєте, щоб як виїхав всіх перестріляти. Хоча, ну, бачите, багато він кого є, але ні, не часто на ньому, напевне, виходять такі вже епічні бої. У нас поки що пристрілка, у нашого героя п'ятсот сорок три настріляв, поки що по центру грає. Грає, в принципі, як за світляка, не дає світлякам суперників проїхати, та й буде Ну, буде тривожність, так скажемо, нервувати буде суперників, які там знаходяться попереду біля бази суперників. Ось він, А Т другий, там Р Б Ф М, і вони вже там також будуть думати, що їм далі робити. Ну, а що їм далі робити? Вони стали, будуть стояти весь бій, я так розумію. Потім ще наш герой за ними повернеться. Це зрозумів наш герой. Ну, ми поїду я далі, допоможу братишам, а що там? Іде зарубіщенське таке зарубіще, і там не зрозуміло, хто ще й перемагає, до речі. У нас перевага по ХП. Ну, наші начебто перемагають, треба допомогти. Чи виїхати навіть А Т там перестріляти? Ну, а Т, якщо лобом повернеться, то вже ти його не перестріляєш. Ну, чудовий, до речі, також план на бій, дивіться, загніздився. Хто не знає з нових е, підписників, е, то загніздитися — це зламати дерево, типу гніздо таке зробити. Загніздився собі, імбокущик собі створив і стоїть. А це така непомітна, що вона, ну, будеш поряд проїжджати, ти її не побачиш. Тим паче, дивіться, тут дерево таке, в принципі, так, чудове, як величезний імбокущик. І навіть хто буде зараз випучувати очі, зараз дуже жорстоко за це поплатиться. Пошкодує, так? Так, у нас п'ять дев'ять рахунок не в нашу користь. А я шість дев'ять не в нашу користь. А я вже в передчутті, хто буде тягнути, до речі, цей бій. До речі, наш герой колись надсилав, я пам'ятаю цей нік Стрілок, я е, пам'ятаю, що він, ну не пам'ятаю на якому танку, і він дуже крутезний там також бій зіграв. Отже так, дивимося завжди, от почали дивитися, дивимося до кінця. Особливо в фіналі бою, я знаю, що дуже епічні епіки трапляються, так, в реплеях, дивіться, проїжджає, <laughs> більше по своїм справам, ну нікого не чіпає, їде собі по своїм справам. Наш герой не рухається, якщо рухнеться, то його виявлять. І від'їжджаємо п'ять метрів, п'ятнадцять метрів від кущика, цього, що створив собі, загніздився. І спокійно собі його знешкоджуємо. Тут ще наглюка поїхав на, ти, на Тигр один. Зупинити, не дати просування. Огонь. Шквальнючий вогонь з Е двадцять п'ять. <laughs> Ну це, коли по тобі Е двадцять п'ять стріляє, я вам скажу, ну ти просто от вже, ти варений, ти просто не знаю, ти не бачиш його, він тобі пів, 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 ще й з підпалом дав. І там ще й блиндами, напевно, позалітало. Вже настріляв. Ну там блиндами позалітало, ми вже, якщо є після бойова статистика, побачимо. Тисячу добавимо давайте, так? На всяк випадок. Отже, ти, отже, де, ну не тисячу, майже, давайте, дві тисячі вже настріляв. Це при тому, що сто тридцять п'ять у нас шкода від пострілу. Чудово, помітили ми, а Т другий поїхав. Це на базі в них була небезпека чим, якби він розвернувся, його в лоб не перестріляєш. Він поїхав. Почекайте, а ми залишаємося двоє проти шістьох.
Їде по своїм справам, їде, їде, їде. Але він не дуже по своїм справам. Йому натякнули, що тут десь є двадцять п'ятий, щоб він підсвітив. І чудово так став, що ми його прям в лоб зараз пробиваємо. Чудово. Без єдиної пошкрябини. Двоє залишаємося проти п'яти. Давно, давно не було Колобанова, по-перше. По-друге, на Е двадцять п'ятому я не пам'ятаю, коли був Колобанов останнім разом. <laughs> Це я не то, що хочу, щоб нашого братіша зараз на артилерії прихлопушив. Але хочеться ж епіка, так? А я вам казав, дивіться до кінця. Та й дивіться, знаєте, не те, що там кінець відео подивилися, а дивіться все відео, тому що я ж буду вам чудові та цікаві історії розповідати, це по-перше. А по-друге, буду намагатися вам поліпшити настрій своїм чудовими та цікавими історіями, своїм коментуванням. Один проти п'яти. Ідемо на Колобанова, друзі. Ідемо. Ніби кущик. Знову. Стоїть хтось на захопленні. Вперто. Е, тяж, напевне. Ну, в ер бе еф ем ми. Два ер бе еф ем, а так у них залишилось, можливо, на базі, можливо, поїхав. ка ве другий тут, ну ка ве другого. <laughs> Цікаво буде дуель на дуель, я вам скажу. Чи якщо він з фугасною гарматою, заїхати хіба що аж на, на гірку тут купа є. Ну що, давай. Дуель на дуель, рухаємося, може не влучить. Ой, влучив. <laughs> Влучив, він на ББшній гарматі грає, на ББхах. І він не пробив. Це диво якесь. Він у шоці вже, це по-любому. Я вже у шоці від цього бою, якщо чесно. Я уявляю, який зараз на ка ве другому у шоці. Не пробив сто п'ятдесятиміліметровою гарматою. Ну тут вже фугасом пробив. <laughs> Так чи що? Ні, не фугасом. ББхою. Ох, оце відхлопушився. Там пазік обережно. Пазік там шотний, шотний на один постріл. Чотири вороги знищено. Залишається чотири. Напруження досягає свого апогею. Три тисячі настріляно. Ну я десь доплюсую, бо там бліндами залітало, по-любому. Знову їдемо на гірку. Король гори буде на своїй базі. Де-де-де-де-де. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ошки-ой-ой, приїхав ер бе еф ем. І, можливо, ще й другий ер бе еф ем приїде. Якщо вони зараз об'єднаються, то буде сут... Ой, сутужно буде. Є. <laughs> я, я ж перенервувався тільки що. П'ять ворогів знищено. двадцять два хп залишилось.
Летить артилерія. Не влучно. Так, ну ер бе еф ем, то він, у нього там і огляд чудовий, так, хоч і блоха вона невеличка, але, ну, все ж таки, так, може пересидітись. Дійсно, тут заїхати, тут ще є імбогірка така. Імбопозішн. Я колись навіть чудову та цікаву історію, що на цій імбопозішн стала ес те ер ве, ну ми ніяк не могли, ми всіх тяжів перебили, приїхали, і ця ес те ер ве, там ще якась пе те ха, перестріляли нас. А якби була артилерія вгорі, то вона б хоч туди кидала, то вони почали б рухатись якось. Можливо. <laughs> Так. Пересвічує. У нас все ж таки огляд краще. Все, ну, ну, ну оцей точно варений зараз. Він, ну, тупо, ну, ну він, він не знає, що тепер робити. Він ще зараз свариться по-любому на свого е, союзника, на свого там ще одного ер бе еф ем, а чому ти не приїхав? Вже б давно б виловили блок. І знову пересвітив. Так, той вже відступає. <laughs> Тут треба влучати. А у нього башта висока, висока, <laughs> висока. Так. Чудово. Так, шість, ось він. Шість ворогів знищено. Три тисячі настріляно. Залишається ер бе еф ем і залишається артилерія. Артилерія дуже повільна, дуже здоровенна. Так. Але в неї чемодани дуже здоровенні, я вам скажу. <laughs> Що, як буде діяти? От як ви, ви діяли в такі? Ви, знаючи, що ви зараз можете епічно перемогти, можете потрапити на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA, найкращий в світі. Так? Будете героєм відео. Як би ви далі діяли? <laughs> Напишіть коментар. Наш герой поїхав зараз артилерію, напевно, хоче забрати. Хоча якби хотів він артилерію, він би поїхав би зразу прямо на базу. Хоче якось їх перехитрувати. Ех, перевага по танкам у суперників, але перевага то по ХП у нас. А, ой, це я, це я, не, це я щось не то сказав. Перевага по ХП у суперників і перевага по танків у суперників. Мінус п'ятсот сімдесят сім. Ти вже рознервувався. Я вже хвилююся за нашого героя. Знову імбокущик. <laughs> А наш герой, бачимо, я так розумію, він на Е двадцять п'ять знає всі імбокущики на всіх картах. Навіть на такій, де от піщана просто карта, так, скелі і піски тут. Скрізь має свій імбокущик. Напруження досягає свого апогею. <laughs> Так, треба якось перехитрувати ер бе еф ем. Теж імбіщенське імбіще, правда? Але не таке імбіщенське імбіще, як Е двадцять п'ять.
На своєму рівні, так скажемо, так, то імбічницький імбічний. Пересвітимо. Якщо буде їхати. Він не... Апа, їде, їде, ти бачиш, я думаю, він буде ставати на захоплення. А він тоді не став на захоплення, бо він помітив, що зробив, що зробила блоха тоді з іншим ер бе еф ен, так? У себе на базі. <laughs> То він не, він не наважився просто. Ну що, тут можна було через кущики. Можна і не через кущики. Поки він розвернеться, ставимо на гуслю, якщо пос-, ну кританув щось йому там. Другий раз кританув. Тут артилерія прямо їде на базу. <laughs> Оце пощастило, бо дві хвилини залишалося до завершення бою. Оце епічна перемога, я розумію. Це було круто. Навіть салют стрільнув, бачили, суперник? <laughs> Повагу до нашого гравця. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую, до зустрічі.